Патріот в атаці Болдирєв праворуч. Закидання, удар головою і рахунок 2-2. Уже практично під завісу матчу Патріот реалізовує момент і... Патріот в атаці
Савісько. Далі на Возного. Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати. Так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити в майданчик. Возний. Возний. Пробиває Возний, влучає в Багазія. Підбирання за Савісько. Савісько в один дотик на дальню стійку і забиває Шемендюк. Ну що ж, про те, про що ми говорили, вдається команді ФК Мед під Савісько. Далі на Возного. Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати. Так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити в майданчик. Возний. Возний. Пробиває Возний. Навіс і м'яч в сітці воріт. Вольф забиває, виборює м'яч у Коваля. Переграє і перший гол від команди Вамос. Навіс. Не очікував на цю передачу і не зробив забігання вперед. Цолан з м'ячем. Цолан віддає передачу на брата Віталія. Віталій віддає передачу на Володимира Цолана. Той віддає передачу на партнера забігання. Передача на Селюка. Не дістається до м'яча Іван, але Цолан на підбиранні. Удар і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, прекрасна зараз комбінація від команди Кристал і Жадько. Микола не очікував на цю передачу і не зробив забігання вперед. Цолан з м'ячем. Цолан віддає передачу на брата Віталія. Віталій віддає передачу на Володимира Цолана. Той віддає передачу на партнера забігання. Передача на Селюка.
Не може далеко відбити м'яч. Ну, поки що на полі одна команда тільки. І ще один момент. І залітає м'яч у ворота. Оце так момент. Восьмий номер тільки що Лаптів Михайло подавав. І ну, не дуже зрозуміло. Не може далеко відбити м'яч. Ну, поки що на полі одна команда тільки. Тотальний контроль.
І я думаю, це буде спроба закидання в боротьбу. І це поперечина дуже близько до голу. Удар і гол! 3-2 рахунок на користь зміни. Знову зміна виходить вперед. Київський біля м'яча і я думаю, це буде спроба закидання в боротьбу. І це одразу зміна рветься в атаку. Вже хочуть вони. І гол! І одразу в першій ж атаці Пащенко забиває гол. 4. Одразу зміна рветься в атаку. Вже хочуть вони.